Якщо ти не знаєш, куди ти йдеш, то ти дуже здивуєшся, коли ти прийдеш не туди. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні буде більш практична тема, ніж теоретична, тому що я поділюсь однією з найголовних практик свого життя, яка дійсно заставляє думати і приводить тебе до тями. Я пропоную тобі поспілкуватися зі своєю найкращою подругою, а саме написати листа нібито собі, але з майбутнього. Наприклад, якщо тобі двадцять років, то ти пишеш листа, нібито тобі сорок. Якщо тобі сорок років, ти пишеш листа з майбутнього, нібито тобі вже шістдесят. Якщо тобі шістдесят років, то ти пишеш, нібито тобі вісімдесят років. Якщо вісімдесят, то значить, нібито тобі сто років. І я пропоную тобі з майбутнього поділитися тим, що ти маєш, в якій кроваті ти прокидаєшся, де ти живеш, як ти виглядаєш, чим ти харчуєшся. Обов'язково поділитися зі, зі своїми секретиками, зі своїми корисними звичками і що саме призвело тебе до такого життя. Ти пишеш листа собі, нібито собі в минуле, і нагадуєш, що потрібно робити для того, щоб досягнути цього рівня в життя, яке ти зараз, двадцятирічна або сорокарічна, мрієш. Обов'язково ділись всіма порадами з любов'ю, тому що ти звертаєшся саме до себе, але з минулому. Уявляєте, ви по факту маєте цю можливість звернутися з майбутнього. Це найкраще, що ви можете зробити для того, щоб не проспати своє життя сьогодні. Ця практика, вона дійсно заставляє думати і включатися, тому що якщо я буду повторювати оці свої дії, які зараз я точно знаю, що вони не приведуть мене ні до чого хорошого, але я їх буду повторювати, то в итоге твоя сорокалітня буде жити трошки іначе. Тому краще, щоб ти з майбутнього написала собі листа те, як ти живеш по-справжньому класно, як ти хочеш, картину свого життя, це мрії твої, це те, як ти бачиш, те, до чого ти дійсно намагаєшся прийти. Повірте, іноді для того, щоб не проспати своє життя, треба подивитися далі свого носа, трошки далі, трошки розширити свої горизонти і розуміти, що на цьому, на цій проблемі, яку ми маємо зараз, не кінчається наше життя. Життя продовжується. Зараз, якщо ви маєте якусь проблему, це колись буде історією.
Зараз, якщо ви маєте якийсь розрив, якихось відносин, це буде колись теж історією, і, можливо, цей розрив цих відносин призведуть вас до якихось нових, кращих відносин, а можливо, до нової взагалі тебе. Колись ви будете згадувати ось ці моменти, які ви зараз суетитесь, щось питаєтесь рішити, сумуєте, плачете, ви колись будете згадувати, як, Боже, яка це була дрібниця, Боже, чому я так на це так реагувала? Колись це буде так. Але поки що треба дивитися далі свого носа, типу, переживати за, за себе, яка ти будеш в майбутньому. Що ця ситуація, яку ти маєш, вона до чогось призведе. І ти точно будеш жити краще, якщо ти її пройдеш правильно, а не будеш намагатися до неї повертатися. Відповідь буде завжди одна. В будь-якій ситуації потрібно шукати вихід так, щоб потім було добре. Повірте, проблеми, на яких ви сосредотачуєтесь, воно завжди залишиться історією. І це треба розуміти. І треба завжди шукати вихід так, щоб було в майбутньому тобі добре. Навіть якщо ти знаходишся в якихось відносинах аб'юзивних, або які тобі не приносять радощі, або ти там від них якась залежна, ти повинна задавати собі питання, а що буде, якщо я проживу так іще один рік? А що буде, якщо я все-таки вийду з цих відносин і проживу рік сама? Ну, сама, в саморозвитку і тому подібне. Завжди треба шукати відповіді в собі.